Три речі, в яких, на мою думку, Україна краща за Японію. <sighs> Треба попрактикувати українську трохи. Люди тут дуже дружелюбні та товариські. В Японії всі більш сором'язливі і рідко підходять поговорити з іноземцями. Друге, навіть поруч із великими містами багато природи, і міські краєвиди дуже гарні. В Японії, якщо хочеш насолодитися природою, треба їхати далеко від міста. І це досить незручно. Бути поруч із природою та одночасно жити в зручному місці – це рідкість в Японії. Третє, адміністративні процедури тут набагато простіші. В Японії, щоб зробити будь-що, треба йти в державну установу та проходити купу складних процедур. Навіть оформлення мобільного телефону там зовсім не просте. Дуже важко.